Усім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. В цьому відео ви бачите дизельний двигун Вейма потужністю дванадцять кінських сил, який з'єднаний з коробкою передач мотоцикла М Т Дніпро. Уже всім знайомий перехідний комплект, конструкція перевірена часом, ніколи нікого не підводила. Ось такий двигун. Двигун з повітряним фільтром. У ньому вже є електрообладнання, є стартер, є генератор всередині та реле-регулятор. Коробка також це нова, поїде до свого власника. Такі двигуни можна встановлювати на мотоблоки, міні-трактори, погрузчики, трицикли, квадроцикли, мотоцикли та іншу саморобну техніку. Також, хто бажає, є окремо комплекти перехідні. Вони складаються із комплекту флянців, картера двигуна К сімсот п'ятдесят або Урал, флянця маховика, конусна втулка для маховика. Тут всі необхідні болти. Також чоловік заказав штуцерок ось такий на датчик тиску. Він вкручується ось сюди. Тут є заглушка в двигуну, її треба викрутити. Хто хоче заказати або разом з двигуном, або окремо такі комплекти, пишіть, дзвоніть за телефоном в описі під відео. Всім дякую за увагу, до побачення.